Як ми з мандарином йдемо до зубного. Я завжди як його буду. Мандарин, не треба скоро до зубного, ти дуже сильно спізнюєшся. Мандарин, ти мене чуєш? Ну, добре, він мене чує, він просто притворяється, що він не хоче йти до зубного. То я не буду йти до зубного. Так, іди одягайся і свалюй. Так, він вже вдягнувся, тепер він йде макіяжитись. Так, я про дещо для мандарин забула. Тут треба підкреслити це все. Підкреслити йому брови. Такою він ще раз. Зараз беру ось такий колір. Якраз підходить до його очей. Так, коротше, отак от у мене вийшло все. Ну, той мандарин. Тепер йдемо на автобус. Все, ми тепер вийшли з автобусу, тепер йдемо до зубного. Так, як його... Так, оце от лікарка. Так, як його звати? Його звати Мандарин. А яка в нього по батькові? Ем, Грейпфрутович. Добре, давайте йому лікуємо зубки. А ну, мандарин, відкрий рота. Не буду. А якщо там іграшку? Давай. Так. Мандарин. Поболіло? Ні, не боліло. Пішли. Добре, мандарин, вибирай якусь іграшку. Я візьму цю, цю іграшку, цю. Пішла на касу. Так, мандарин вже прийшов до каси. Покладіть, будь ласка, іграшки на касу. Піп. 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 Увага, іграшки!